Про бронювання ви побіжно про це згадали, що, власне, ці люди, які мають зараз бронювання і вони є обмежено придатними, вони можуть отримати цей такий геп в часі від 4 до 28 лютого. І, власне, які будуть зміни стосовно бронювання? Тобто, якщо ми правильно розуміємо, то з 28 лютого певна категорія підприємств може втратити бронювання. Відповідно, люди, які заброньовані зараз, з 28 лютого можуть втратити свою бронь. Що варто знати людям, які, власне, мають бронь і які сподіваються продовжити цю бронь після 28 числа?
Ну, тут теж з бронюванням ситуація ділиться на дві частини. Тобто, перша частина – це підприємство, як та інституція, яка, власне, має ознаки критичності. І чи вона буде мати продовжене, власне, цю статус критичності, чи ні, це все залежить від роботодавця. Тобто, як вони будуть відповідати критеріям, що відповідає, ну, давайте щонайменше критеріям. Це в меншу чергу цікавить якби простих людей, які ходять на роботу. Це більше цікавить там топ-менеджмент компаній, які зараз займаються встановленням оцих, власне, ознак для критичності, їх реалізації, отримання цього статусу. Більша частина людей, власне, стосується питання, як я забронююся, чи достатньо в мене документів для бронювання, чи немає в мене проблем з військовим обліком для бронювання. Тобто ситуація може бути дуже така, з одної сторони, цікава, тому що ті ж самі обмежено придатні. Якщо я не прийшов до 4 лютого, то не факт, що не буде цієї постанови і не буде цього розшуку, і не буде порушення правил військового обліку, то чи зможу я, власне, потім взагалі, не тільки до прив'язки 28, чи я можу взагалі претендувати, ви ж зрозумієте, що на сьогодні бронювання здійснюється лише через Дію, паперового немає. Тобто через Дію просто комп'ютер сам мене не впустить. Тому ситуація навколо бронювання, вона має сьогодні наступний вигляд. Люди, які працюють на підприємствах і які хочуть бути заброньованими, з мого спостереження, вони би мали до 4, якщо вони обмежено придатні, вони би мали до 4 лютого пройти це ВЛК, власне, вирівняти ситуацію з цим. Вони мають мати військово-облікові документи, вони мають перебувати у трудових відносинах з роботодавцем. Теж дуже важливо, я, до речі, дуже здивувався, що люди є такі, які працюють на роботі і не знають, що вони офіційно не працюють. Тобто є різні епізоди, тому це треба перевірити факт, що я працюю в роботодавця, це можна зробити і самостійно, онлайн, через пенсійний фонд, отримати інформацію, чи є в нас трудові відносини, слідкувати за тим, щоб не було порушення правил військового обліку, і тоді, власне, спокійно, без проблем, після 28 лютого, а, до речі, цю прогалину 72 години, про яких багато хто говорив, її, так виглядає, ліквідовують, і можна буде забронюватися без оцих, власне, 72 годин, коли мав би бути розгляд питання людей на бронювання.
Угу. Ну і, відповідно, не буде оцих 3 доби в підвішеному стані, коли людина, якщо вона буде на вулиці йти, до неї підійдуть працівники, немає бронювання, відповідно, ну, може бути вручена повістка і далі вже мобілізація.